Мої вітання, шановні глядачі, з риночку. Була сьогодні на ринку, в АТБ вирішила не йти, бо такого нічого не треба, то скупилась і вдома покажу вам, що купила. Покажу вам зимовий наш ринок. Трішки все тане, але у нас прохолодно, я вам так скажу. Зараз ближче покажу. Бо в деяких регіонах дощ іде, а у нас, бачите, сніжок лежить. Вам бажаю гарного та тихого дня і зустрінемось з вами уже вдома. І я вже вдома. Буду показувати свої покупочки, але перед цим покажу. Краса на вулиці сніжна надихнула мене зробити таку невеличку композицію і прикрасити куточок. Потім ще гірлянду додам. І я думаю, буде дуже гарно. Так, а тепер що купила? Була в Аврорі. Ось таке печиво до кави від Рошен. Вермішель швидкого приготування, бо була там саме гостра ріва. Взяла це зі смаком гострої курки. Далі теж в Аврорі до кави ось такі дві зефірки до кави. Вони так і називаються до кави. Бюджетний варіант чогось солоденького. І мені дуже подобаються ось такі батончики Фест Суфле. Вони дуже солодкі, суфле в шоколадній глазурі. Мені подобаються. Уже не раз показувала, рекомендувала, хто любить дуже солодке. Так, в магазинчику кондитерському взяла два види печива на 85 гривень вони вийшли. Коштують вони одне 130 чи 140 гривень за кілограм, інше, оце Артемон, 160 за кілограм. І я просила десь по 200 грамів. От вийшло мені, напевно, що десь 400 грамів на 85 гривень. Ось такого печива. Далі заходила ще в Цархліб, в магазинчик з випічкою. Купила ось таку булочку українську, до речі, в АТБ вона, здається, дешевше коштує. Її буду зараз в духовці підсушувати, робити такі сухарі солоденькі до чаю. Плюшка іще. Плюшку просто будемо їсти з чаєм, з кавою. І ватрушку. Це синочку, бо він з сиром любить усілякі десерти. Так, ага, і батон же ж взяла у них ніжно-молочний, хоча в АТБ він коштує 19,30, а тут, здається, 24. Але в АТБ вже не йшла. Потім в нашу рябу зайшла, купила м'ясне. Так, мені тут зав'язали, зараз розв'яжу. Курячі крила, бачите, в нашій рябі вони саме обрізають. Крило з двох частинок виходить, складається. Так, курячі крила і взяла сердечка, буду тушкувати у сметані. Теж дуже полюбляємо. А крила замариную сьогодні. Я маринувала, до речі, в меду і соєвому соусі. Дуже смачно виходить, то, напевно, сьогодні так само замариную.
Або в сметані, подивлюся ще. І потім ходила іще в овочевий магазинчик. Так, зараз камера сфокусується. Купила мандаринчики. Тут зараз скажу 5 штучок. І картоплі. Ну, десь кілограм, напевно, що так вага відчувається, може трішечки більше. Но ціни такі, я вам скажу, на овочі, фрукти не бюджетні. На 90 гривень картопля і мандарини. Картопля по 30 гривень за кілограм, а мандарини не знаю по скільки. Ну, от. І це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!